На шеренги поділено нас. Ми у ритмах сердець єдині. Хлопці дужі б'ють в тулумбас. Ідемо ми по Україні. Янгол янголу слід не стопче, янгол янголу не указ. Ти такий, як усі тут, хлопче, бий щосили у тулумбас. Після кожного грім удару піднімається стовп вогню. Янгол стане тобі до пари, колос збитий лишить стерню. Зерно впало, але не загине. Проросте, а як проросте, знову ввійде у силу, сину, Бог знання дав просте. Янгол янголу брат у слові, янгол янголу не міша. Якщо навчений ти любові, то у тебе світла душа. Маршем, маршем ідуть шеренги, сила з нами, Бог любить нас. Окрім нього нема нам верху, бий щосили у тулумбас.